Протягом минулої доби ворог масовано обстрілював населені пункти Чугуївського, Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Лозівського районів області. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, гаражі та крамниці. У Куп'янську внаслідок обстрілів горіли церковна школа, господарча споруда та крамниця. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями від ворожих обстрілів госпіталізовано 5 людей. Усі вони мешканці Куп'янського району. У Первомайському росіяни ракетою вдарили по житлових будинках, господарчих спорудах, горіли автомобілі. На місці знайшли уламки «Іскандеру». Росіяни забрали життя 15-річної дитини. За даними управління ДСНС, під завалами знайшли 7 загиблих людей. Сьогодні вранці у Дворічній під час обстрілу загинув водій Центру екстреної медичної допомоги. Чоловік просто йшов на роботу. У Вовчанську через обстріли горів гаражний кооператив та приміщення м'ясокомбінату без постраждалих. У Харківському районі внаслідок обстрілу горів дачний будинок.